Вітаю вас на каналі voVk. Збройні сили Польщі вступають в еру сучасної протиповітряної оборони. Вона використовує як закордонні рішення, так і технології польського виробництва. Тема велика, тому оглядових відео буде декілька. Підписуйтесь, аби не пропустити наступне відео, і коментуйте, це для мене дуже важливо. Отже, програма протиповітряної оборони середньої дальності Wisla, pilica та pilica Плюс. Переговори щодо варіанту розвитку зенітно-ракетного комплексу pilica завершилися. За неофіційною інформацією, контракт підписано в першій половині вересня 2022 року. В рамках контракту на мільярд доларів військо польське придбає 21 батарею дослідницької версії комплексу pilica виробництва ZM Tarnów, які додатково оснащені британськими ракетами MBDA CAMM. Це дозволить збільшити максимальну дальність ураження повітряних цілей з 6 до понад 25 км. Однак її можливості набагато більші, оскільки вона інтегрована не лише в системи ППО малої дальності, але і в пускові установки зенітних ракет КАМ, які мають велику дальність стрільби. Це означає, що pilica зможе забезпечити ешелоновану протиповітряну оборону від крилатих ракет, у тому числі надзвукових, літаків, вертольотів і безпілотників. Очікується, що рамкова угода буде підписана у 2027 році. До того часу польські збройні сили можуть отримати 20 батарей цієї системи. Угода також передбачає придбання близько 700 одиниць ракет КАМ. Що таке pilica Плюс? Вже деякий час ведуться розмови про розширення можливостей системи pilica, яка отримає назву pilica Плюс. Досконалена система управління забезпечить широку взаємодію з системою протиповітряної оборони з використанням польських розробок. Іншими словами, головне завдання pilica Плюс – безпосередньо захищати системи patriot, незалежно від того, чи належать вони Польщі, чи розгорнуті союзними силами, щоб для цього не потрібно було спрямовувати батареї системи narew. У своїй базовій конфігурації комплекс pilica складається з системи управління, радіолокаційної станції, а також допоміжного обладнання. Це 6 зенітних установок ZUR-23-2SP, ПЗРК «Grom» або «Piorun», 23-мм гармата та вдосконалена система управління вогнем з електронними боєголовками, а також елементів логістики і підтримки. Роботу над системою виконували компанії холдингу «Польська група Зброєньова». Система управління вогнем забезпечує одночасне ураження двох повітряних цілей і має відкриту архітектуру.
Досвід програми pilica в поєднанні з меншою системою narew робить наступний крок – система pilica Плюс, яка може ефективно включати в себе, наприклад, системи patriot і одночасно вражати кілька цілей за допомогою системи ППО малої і середньої дальності. Швидке введення системи в експлуатацію стало можливим завдяки багаторічним розробкам і накопиченим можливостям. В системі команд pilica Плюс буде використовуватися Центр управління ракетами Земля-Повітря SDP-20 «Самок» бригадного рівня, який сумісний із системами НАТО. Таким чином, система pilica Плюс є наступним кроком у зміцненні польського корпусу протиповітряної оборони, який зараз перебуває в особливому періоді. Виклик полягає у впровадженні великої кількості обладнання нового покоління. Враховуючи, що вперше за 30 років польські збройні сили будуть оснащені зенітно-ракетною системою з дальністю дії понад 7 км. Йдеться про ЗРК «Narew» і поступову поставку елементів системи «Wisla». У складі програми протиповітряної оборони середньої дальності «Wisla» Польща подала заявку ще на 6 батарей Patriot PAC-3 із новою системою передачі даних IBCS. Дякую за перегляд. Продовження в наступному відео. Да пребуде з нами Wisla!